В таємниці П'ятидесятниці, якій ми роздумували неділю зіслання Святого Духа, ми сталися тими, які отримали дар, отримали присутність, як сьогодні апостол Павло повторить, в якому ми закликаємо, в якому промовляємо «Авва Отче», Татусю. Отримали ми цей дар від Ісуса. Обіцяний Ісусом, Він виконав цю обіцянку. І цей рух, який відбувся, ми якось так святкуємо ці речі, вони дуже рухливі, ці події, ці неділі змінюються, ці святкування, це маємо тільки один рік, 365 днів, в яких ми святкуємо всю таємницю спасіння, всю історію. І цей рух якось нас робить такими, можливо, вже знаємо, що відбувається, знаємо, що пройшло, знаємо, як це сталося. І не входимо дійсно в глибину цієї таємниці. Теологи, які ці знавці Святого Письма, знавці цього вчення про Бога, вони ніби завмирають перед цією таємницею Пресвятої Трійці. Що таке Пресвята Трійця, як її зрозуміти, як її осягнути. Вони зупиняються і кажуть, найрозумніший перед цією таємницею може собі сказати, що він є глупий, він не знає про це нічого. Бо це є така глибина, яку наш розум не здатний, не вміє. Він може спробувати з цього знання, спробувати із цієї таємниці, але зрозуміти, пояснити, навчити, це неможливо. Чому? Бо це є сам Бог. Бог, який запропонував себе. Але він не каже, знайте просто мене. Він не казав про це. Євангеліє сьогодні Матей закінчує словами: «І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Господь залишився, Бог залишився з нами, Бог перебуває з нами. Навіть коли в таємниці Вознесіння, це така таємниця, ніби Бог нас залишив, Він відійшов, Він свою видиму подобу забрав із собою, і ми вже знаємо, що Він є, але не бачимо Його в такий видимий спосіб людській цій подобі.
А він каже, я є з вами, я є біля вас. Оце я є, це є та тривалість Бога. Бога, який є присутній. Не просто Він десь існує, Він десь перебуває, в небо відійшов Господь, так? Це є Його сутність, Його присутність. Бути при комусь, біля когось. І це є те, що коли Мойсей питає від Бога, а як тебе звати? Взагалі, оце звати, називати означає привласнити собі. Я когось знаю, значить я вже маю про нього свою думку, я вже його собі маю якось в якійсь власності. А Бог каже, я є, я присутній, я є тут із вами, я є біля вас. Тому обіцянка Ісуса, який вже ніби завершив це перед Вознесінням, це є ніби ці останні слова, які залишає Ісус, я є з вами по всі дні. Він дає настанову, дає свою владу тим, які його слухають, тим, які його чують, тим, які відкрили свої вуха для слухання Бога. Вирушивши в дорогу, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Три настанови. І не говорить, що ідіть, вируште, ідіть, проголошуйте. Він уже каже, вирушивши в дорогу, робіть ці речі. Ніби без сумніву, що кожний християнин, той учень, ніби, ну, бо християнин має бути учнем, це є ніби основа, так? Це є початок всього християнства. Спочатку були учні, потім сталися християнами. Тобто так починається історія. Учні Ісуса, а далі вже їх називають християнами. І це є до нас. Вирушивши в дорогу. І так, ну, деколи християни бояться цих слів, бо Ісус каже, ідіть, проголошуйте, бояться цих слів. А скажу, багато з вас, хто це, вирушивши в дорогу, вже виконав із цими заповідями зробивши. Як думаємо, як? Хто з вас є батьками, похрестив своїх дітей, виховав їх, виховує їх, навчає їх зберігати заповіді.
І тут питання, неможливим є Євангеліє? Можливим. Тільки приймаємо його і досвідчуємо, вирушивши в дорогу. Чому це відбувається? Бо Бог нам співдіє. Бо ми прийняли те, що Він сказав. Хрестити. Що таке хрестити? Це є та... Ми звикли це вже до інакшої форми хрещення, бо ми як зараз спостерігаємо в католицькій церкві цю форму, то відбувається поливанням голови, так? Поливає священник голову, або той, хто хрестить, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хрестити, баптидзео, то є занурюватися, так? Зануритися, це є образ тої смерті, так, і воскресіння, і вийти з цієї води. І зануритися в що? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Така таємниця. Не знаємо, що таке Трійця, але всі ми в неї занурені. В її ім'я ми є занурені для нового життя. І думаю, це є той шлях, яким нам треба йти до глибини Бога. Можливо, не розуміти Трійцю, але наблизитися до неї, бути в ній, перебувати в ній, зануритися в неї. І це, думаю, єдина дорога, як ми можемо знайти і пережити цю Пресвяту Трійцю. Як ми можемо її, не зрозуміти, але сприйняти, увійти з нею в стосунок. Бо ми говоримо, що Бог є Трійця, Бог є один, але в Трійці. І це є наша віра. І як із цією вірою жити, що в цій вірі знаходити? Ну, то єдиний стосунок. Для цього Бог є стосунком. Для цього Бог є стосунком. Він є Отець, Він є Син, Він є Святий Дух. Він є конкретно стосунок. Бо якби був Бог, монотеїстичний Бог сам, так один, в одній особі, в одному прояві, то він такий ніби диктатор. Ніби такий правитель, володар, я всім розпоряджаюся, я в цьому всьому знаю найкраще, я є один, так? Ніхто мені... Але Бог, наш Бог, каже, я є Отець, Син і Святий Дух. Я є той, який знає, що таке любов. Я є той, який знає, що таке стосунки, відносини. Отець із сином, син з отцем. Августин скаже, їхня любов була настільки великою Отця із сином, що ця любов сталася особою Святим Духом.
Ці відносини, які те, що від нас Бог заохочує мати, заохочує в цьому жити. Бо Він знає, що це, принаймні, можливо. І це є важливо в цьому нашому житті. Тому нам до цього треба наближатися. І думаю, що треба почати це все. І ми робимо так, як робили це учні. Хто ще цього не досягнув, не важко досягнути цієї любові Отця, любові Бога, досягнути цього стосунку з Богом, відкритості до любові до ближнього, усвідомлення жити цією любов'ю заповіді, жити оце божественне життя вже зараз, жити новою людиною. Нам треба стати на дорогу учнівства, на дорогу учнів. І поступово, так як учні, заглибитися в таємницю, в глибину таємниці Пресвятої Трійці. Вони почали з Ісусом. Ісус у Галілеї, так як Він зараз їх запросив на цю гору, то з них із Галілеї все починається. Вони не знають, хто такий Ісус. Вони чують, вони слухають, сприймають. Ага, Ісус. Ну, може, Месія. Не задумуються над цим. Для них Месія це було велике. Це було фінал всього, вершина всього. А, може, вже прийшов цей Месія? Ідуть за ним. Слухають, слухають, слухають. Він робить чудеса. Уздоровлює, очищає, робить справи. Робить справи Отця. Отця справи? Я виконую волю Отця. Отця? Хто такий Отець? Покажи нам Отця. Хто бачить мене, бачить Отця. І цей поступ, який робить Ісус, з ним почали, і тоді знаходять, що є Отець. Отець, який є одним єдиним цілим, але є Отцем, є стосунок. Іду до Отця, мені вже важко, я трошки мав багато тих людей, іду на самоту і поспілкуюся з моїм Отцем. Відкриюся на цей стосунок, відкриюся на цю любов, бо є багато тих, зараз модне слово, хейтерів, так? Є довкола мене ці хейтери, і йду відчути, що таке Отець, що таке любов, як знову тривати в цій вірі, тривати в цьому, перебувати в цьому, що я є сином, що я виконую волю до любові, до спасіння.
Йде до Отця, йде розмовляє. А потім скаже, ну, я хочу бути з вами, учнями, ті, які ви мене пізнали, я хочу бути з вами, я буду з вами. Я з вами по всі дні до кінця віку. А щоб ви про це знали, щоб ви знали, що Бог є присутній у вашому житті, Він насправді є, посилаю вам Духа. Духа? А хто такий Дух? Утішитель, який буде потішати, який буде вам пригадувати, який буде вам говорити, що вийди до Отця, помолися, знайди цю глибину стосунку, почуй знову, що Отець тебе любить, що Бог є біля тебе, почуй знову, що Ісус тебе врятував із твого гріха, зробив цю жертву, тобі навіть жертвувати себе не треба, ніякі жертви. Прийми це все. Він тут буде пригадувати, він буде заступатися. Боїшся щось сказати перед своїм ближнім, <clears throat> з яким живеш в образі, ну то я тобі підскажу. Але довірся. Повір у цей стосунок, який може бути в любові, може бути правдивим, істинним. І каже, це є дух. А що це дух? Зійшов дух, і вони розуміють. Це є повнота. Це є те, що дозволяє цій любові бути. Те, що цю любов робить істотою, сутністю, ніби існуванням. Те, Святий Дух є та любов, яка має життя, яка дає життя, яка продовжує життя. І тут розуміємо, що нам цього треба. Почнімо з Ісусом. Почнімо з Ним, спробуємо за Ним йти кожний день. Знаєте, тут так є зображення, є один фільм, який це описує в такий дуже конкретний спосіб, в простий спосіб, як це все починалося. Бо ми собі можемо нафантазувати, що це було щось величне, в якихось так, ну, в тих картинках бачимо ті зображення, якийсь такий одяг надзвичайний, або щось то прикрашене, це все кольорове, різнокольорове, це все якесь воно святкове, це все. Але як собі так усвідомити, ну то не було щось таке, це було просте життя, звичайне життя, щоденне життя.
І багато речей треба було відмовити. Знаємо, що Петро мав тещу, тобто мав дружину. Знаємо, що в нього було життя. Відмовився. Ішов, бо знав, що за ті 3 роки він має надбати. І знаєте, в тому фільмі, в тому серіалі, це серіал, є так зображено, що деколи дружина вірила більш, іди, бо це Месія, іди з ним, бо я знаю, що ми, не ти, ми надбаємо більше. Вона не боялася цього, бо вона повірила, що це є Бог, який присутній, не лише там десь, але тут, в її родині, в її житті. І це є такий досвід по кроках. Іти, не боятися. Буде складно? Буде. Буде холодно, жарко, голодно. Ну, але йду, йду вперед, бо знаю, що надбаю. Бо знаю, що з Богом, не можу втратити. Як би хто не казав, різні втрати, які відбуваються, з Богом не можна втратити. Ніяк, ніколи. Ну, бо якщо Він є Бог, навіть не описуючи, Він просто Бог. Бо для нас Бог, слово Бог, це є щось поза нами, понад нами, або до кінця і в нас. Це є Бог. Не даючи ніяких якостей йому. Просто так станемо і цей, ну, напевно, а якщо він ще й дає мені можливість бути в контакті з ним, ну, це щось надзвичайне. Тому сьогоднішнє свято, сьогоднішня урочистість, яку церква запропонувала. Ви пройшли всі етапи, ви з Ісусом були, ви пройшли через Його страждання, з Ним страждали, прийшли до Воскресіння, з Ним воскреснете, отримали обіцяного Духа, якого послав Отець, послав Син від Отця, так ще звучить, від Син Ісус від Отця. І тепер закохайтеся в це і почніть цим жити. Це пропозиція церкви, але це є той запал, який би ми мали надбати сьогодні на Євхаристії. Запал прийняти Бога. Більше нічого. Тож, вирушивши у дорогу, зробіть учнями всі народи. Як можемо зробити учнями? Ну, коли самі пройдемо цей шлях. Хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, зануривши їх в ім'я Отця, в ім'я Пресвятої Трійці, зануривши їх в цю таємницю, всіх, повністю всьому в їхньому житті і навчити їх зберігати заповіді. Ми мусимо перші пройти цей етап, як дорослі, можливо, вже як дорослі, щоб наших дітей, наші потомства, наші спільноти, тих, кого зустрічаємо, привести до того, що Господь є з нами по всі дні, досвідчити їм це, бо віримо в це. Ну, можливо, не віримо, хочемо в це вірити. Кому важко, повір у це, прийми це, бо воно так є. Я це досвідчую, я хочу цим жити. І сьогодні ділюся з усіма цим. Це є та радість, яка... Бо сьогодні так думав, ну, чому люди, можливо, чому не говориться про якийсь успіх, про якесь щастя, або про якусь таку, ну, цю фортуну, так, успіх в такому християнському аспекті. Бо я вже щасливий, мені цього не треба. Я не хочу азартувати, якби займатися цими азартними забавами із моїм життям, бо я вже щасливий, вже маю цей успіх у Господі. Маємо з цього радість, маємо з цього сьогодні досвід, що Бог не вимагає, але вже присутній і себе пропонує. Амінь.